Усім привіт! Пропонуємо сьогодні подивитися вам смартфон Blackview B V дев'яносто три двадцять Pro. Pro версія, в якої замість задньої вставочки з камерами тепер другий дисплей. Але по суті глобально смартфон не змінився. Давайте подивимось комплектацію. До комплекту входить у нас кабель і блок для заряджання. Внизу знаходиться у нас спеціальна скріпочка, щоб дістати слот для сім-карт. А тут знаходиться інструкція і ремінець. Цей ремінець ви можете закріпити до вашого смартфону, щоб його зручніше використовувати. Тож, по дизайну, смартфон глобально не змінився. Задня камера з другим дисплеєм, який, до речі, у нас сенсорний, у нас з'явилась. Керувати можна музикою, можна дивитись погоду, можна користуватися також компасом. Комусь подобається, комусь не подобається, але тепер у вас є вибір вибирати звичайний дев'яносто три двадцять або ж Pro версію з другим дисплейчиком. До речі, ще одна важлива різниця – це те, що в Pro версії тепер зверху буде тільки ліхтар. Нема можливості купити дев'яносто три двадцять Pro з лазерним далекоміром, тільки ліхтар зверху. Що є на торцях? Знизу знаходиться у нас ось це саме кріплення для ремінця, динамік, мікрофон і, звичайно ж, Type-C для заряджання. З цієї сторони слот для сім-карт, кнопка, яка налаштовується. А з правої сторони сканер відбитків пальців, який зашитий в кнопку блокування, і кнопка регулювання гучності. Давайте зразу покажу вам, як працює ліхтарик. Щоб його активувати, нам треба знайти інструменти. І в інструментах є пункт ліхтарик. Заходимо сюди, вмикаємо його і отримуємо ось таке от світло. Не можна сказати, що воно надто яскраве, але в принципі в повністю темну пору доби можна використовувати. По характеристикам, я думаю, ви вже бачите, що дизайн графічної оболонки у нас самий сучасний, який є на момент початку двадцять четвертого року. Це у нас графічна оболонка DokeOS версії чотири нуль від компанії Blackview. Сам же смартфон у нас на тринадцятому Android працює. Тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Тобто процесор в зв'язці з цією пам'яттю дуже чудово працює, смартфон реально літає. Але найбільше похвалити хочеться, звичайно ж, дисплей. Компанія Blackview дуже сильно радує в своїх смартфонах якісними дисплеями, і тут саме такий. Саме перше, що потрібно знати, дисплей великий, майже шість і вісім дюймів. Цей, цей дисплей має частоту оновлення сто двадцять герц. І момент щодо яскравості. Це, напевно, один із найяскравіших дисплеїв. Запас яскравості тут просто нереальний. Користуватися на дворі буде більш ніж комфортно. До речі, говорити про кути огляду також не доводиться, вони тут просто максимальні, як на будь-якому сучасному флагмані. Ну і, звичайно ж, декілька слів про камеру, тому що в камеру Blackview також вміють. У нас є звичайний модуль, у нас є ширококутний модуль. Дана модель вміє записувати відео в два ка, якщо говорити про основну камеру, а ще, якщо говорити про ширококутну камеру, може записувати Full ейч ді.
Стабілізація у нас відео присутня, коли знімаємо в звичайному режимі відео. В широкоформатній зйомці немає стабілізації. Звичайно ж, тут також є окремий режим на шістдесят чотири мегапікселі, це там, де ви отримуєте максимальну чіткість знімків. Blackview в даному варіанті це дуже гарно вміє робити. Ну і додаткові режими перед вами. Подивіться, будь ласка, що тут ще є. Є і макрорежим, є і панорама, і портрет, і прорежим, де ви можете самі і фокус налаштовувати, ай ес о, експозицію, тут все доступне. Смартфон захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, як і попередня версія, тому давайте зануримо його у воду. Blackview B V дев'яносто три два нуль Pro – це сучасний, хороший смартфон. А найголовніше – це автономність, про яку ми забули сказати ще на початку. Акумулятор тут на п'ятнадцять тисяч міліампер годин. І щоб ви розуміли, працювати з таким смартфоном легко можна близько трьох діб. Саме за це і полюбляють такі от великі цеглинки, вага, до речі, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Купити такий смартфон ви можете в трьох кольорах: повністю чорному, чорний з оранжевою вставочкою або з зеленою. Посилання є в описі до цього відео.